Треба багато чого зробити. Ми про це вже неодноразово говорили. Три речі, які визначають успіх нашої перемоги – це люди, територія і гроші. Люди у нас є, але цими людьми ніхто не займається з боку керівництва. На державному рівні нема системи запущеної підготовки. Наступне. Часу мало, але він ще є. Я кажу, що навіть 12 днів достатньо, щоб підготувати не 1000 людей. І гроші. Грошей нема, але нам їх дають, але саме головне, щоб їх не крали. Бо є певна недовіра і безпосередньо ті проблеми, які піднімають республіканці в Сполучених Штатах, це ж не на рівному місці ці питання виросли. Не на рівному місці і задаються ці питання. А де гроші, а як вони використовуються. Тому, якщо недовіра є, питання не поливати брудом сенаторів американських і розповідати, що вони там вижили з розуму, ну взагалі це не політично некоректно, тільки політичні жлоби, в моєму розумінні, можуть таке ляпати, навіть не зважаючи на те, що вони були там колись якимись міністрами. Вдалими, невдалими – питання наступного плану. Але навіть він як чоловік не мав права це казати, якщо він себе вважає чоловіком. Тому завдання номер один для нас все ж таки бути більш прозорими, що стосується використання цих коштів. І якщо нас питають, то треба показувати, куди і яким чином використовується. Ну, плюс готовність території. Якщо є загроза, знов-таки ж, повторного наступу, знов-таки нагадаю, що моя позиція полягала ще давним-давно з 19 року і програма «5 кроків», яка заморожена керівною партією в парламенті, що будь-який населений пункт, будь-село, місто мусить стати фортецею. І якщо у нас вже розбирають барикади, розбирають блокпости, так, то чомусь росіяни там чітко формують інженерні споруди вздовж російсько-українського кордону в величезній кількості. То вони готуються до нашого наступу, вкладаються величезні ресурси. Ми розповідаємо, що ворог буде наступати, але при цьому, що прибираємо навіть мінімальні ті перешкоди, які б дозволяли контролювати ситуацію, бо щодо блокпостів ранувато, в моєму розумінні, розбирати їх. Вони ще мусять бути, мусять працювати. Крім того, це ж навіть непогана школа для, знов-таки ж, того ресурсу, про який ми говоримо, що треба готувати. Навіть правильно підійти до машини, контролювати ситуацію в машині, хто тебе прикриває, цьому треба також вчитися. Поки є час, це треба використовувати.
Пане генерале, зараз топ-тема, от в продовження того, що говорив і пан Залужний, це небезпека, яка може йти із Білорусі, але не від напряму білоруської армії. А ми розуміємо, що це вже буде або мішане угрупування, або ті мобілізовані із Росії. І в мене трошки відчуття дежавю, тому що перед 24 лютого багато представників влади, вони говорили, що неможливо цим угрупуванням йти і окуповувати Україну. Це занадто мала армія, тому ми не боїмося. І зараз, от скільки каже, наприклад, ГУРМО, наші розвідники, інші там представники влади, вони знову кажуть, що ми не бачимо великої загрози, ми не бачимо, що Білорусь готується до наступу. Але у той же час ми розуміємо, що Шойгу вже в Білорусі побував, він тиснув на Лукашенка, завтра туди має приїхати в Мінськ президент-вбивця Володимир Путін. Ну, явно вони не будуть говорити про стратегічне співробітництво, велику історію білорусо-російського народу. Вони будуть говорити про війну і про те, як територію Білорусі використовувати проти нас. І я просто переживаю, щоб, знаєте, не було так, що ми знову недооцінили і знову сказали, да-да-да, там в нас все готово, ми їх зустрінемо, вони ж ніякі, ця білоруська армія. А потім вони знову пройдуться нашими регіонами. Наскільки ви сприймаєте серйозно те, що знову з тієї ж точки вони можуть до нас піти? Волинь, Чернігів, це може бути будь-що.
Так само, як це було серйозно ще до 24 лютого цього року. Я ж кажу, що я казав, я розумів загрозу, я розумів готовність і спроможність ворога. Так само і жодного разу я не сказав, що розслабтесь і забудьте про Білорусь. Якраз це нас, якщо розглядати Україну як якусь таку живу істоту, якраз Білорусь, білорусько-український кордон довжиною 1084 кілометри, це, знаєте, як ото м'яке брюхо потужної такої тренованої тварини, умовно кажучи, якщо там порівняємо нас, ну, там, рись, так, чи ведмідь, але воно найбільш слабке, це місце, і його треба захищати. Тому загроза не минула, загроза є велика, і недовіра, не недовіра, а таке нерозуміння або формування у населення, та все нормально, вони там не будуть наступати. Ну, нехай подивляться, що говорив я за 2 роки до цього, що говорили оці радники з організації, яка там зараз у нас називається Офіс президента, і безпосередньо порівняйте їхні постійні заяви і, скажімо так, недотримання цих прогнозів, бо вони знов-таки ж не співпадали. І те, що говорили, наприклад, я і люди, які пліч-о-пліч поряд зі мною стоять, і що якраз ми завжди били, знаєте, в десяточку. Тому якщо я кажу, що є загроза і треба щось робити, треба на це звернути увагу. Якщо вони не хочуть це робити, треба зрозуміти. І якщо у когось немає цього розуміння, що за кожну помилку влади Люди, які при владі, не несуть відповідальності поки що і кажуть, не на часі. Нехай скажуть не на часі якраз отім, хто попав під окупацію. Та сама Буча, той самий Гостомель, той самий Херсон. Не на часі. Не на часі. Ми платимо за їхні помилки і бездіяльність десятками, сотнями, тисячами загиблих українців. То як це не на часі? Вони не розуміють, що якраз підняття відповідальності перед власним народом і підвищує рівень довіри цього народу до влади.
Пане генерале, ще Валерій Залужний сказав дуже важливу річ, вона так резонує з усім, що відбувається в нашій країні. Він сказав, що за час повномасштабного вторгнення було звільнено 10 генералів, і один навіть покінчив із собою. Інформація дуже відверта, і я теж так можу припустити, що Валерій Залужний не просто так, головнокомандуючий, про це сказав. Це точно там, скоріш за все, були генерали, які несли відповідальність, ну, напевно, да, там за те, що непідготовлений був Херсон, чи щось таке, ну, я так собі це уявляю. Але у той же час у нас були покарані, наприклад, за теж не протидію ворогові Служба безпеки України і Генеральна прокуратура. Тільки Валерій Залужний звільнив, а генеральний прокурор в нас поїхала послом до Швейцарії, хоча сказали, що велика проблема, що багато агентів потрапили туди теж. Де екс-голова Служби безпеки України, ми в принципі не знаємо, але теж можна припустити, що на якихось курортах, навряд він в окопі десь під Бахмутом. То чи ви розумієте ви, чому армія несе відповідальність за свої провали, а чиновники, які, в принципі, теж мали би захищати і займатися питаннями нацбезпеки, вони цього уникають? Тобто це відповідальність була Залужного, і він їх знімає, а там, де є відповідальність влади, і, зокрема, президента, він їх знімає, але, ну, такий собі окоп в Швейцарії, ну, тобто це не сприймається як покарання.
Повторюсь те, що я казав, для своїх так, як треба, для інших закон. На жаль, якраз це знов-таки ж показує, що 100% відповідальності за провали, порушення, недопрацювання, зраду не всі несуть в повному обсязі. Це знов-таки ж підриває довіру влади, підриває довіру до керівництва як політичного, так і військового. Тому комусь, можливо, це і вигідно, і внести штучний такий майбутній конфлікт між військовиками і військовим керівництвом і цивільним – це достатньо серйозна проблема. І треба розуміти, що комусь вигідно це робити. Це знов-таки, мабуть, намагання дискредитувати військове керівництво. Вони себе вже навряд чи дискредитують, бо те, що зробили вони, вже в світі називають українським чудом. Але це українське чудо не було б без головного компонента цього чуда – українського народу, який безпосередньо сам, самостійно, зі зброєю чи без зброї, вийшов захищати власну будівлю, власну вулицю, місто, село. І це було неодноразово. На жаль, наразі цю проблему спроможності народу треба було б нарощувати, а у нас роблять навпаки. Оце роблять навпаки. Так само, як і певні маніпуляції щодо там постійним переформатуванням певних військових організацій приводять до того, що люди або втрачають довіру, або йдуть в інші військові організми, при цьому маючи чудові навики з певної специфіки ведення війни на ворожій території.
Валерій Залужний сказав про те, що готується контрнаступ, де, коли, як, за яких обставин. Він каже, ніхто ніколи не побачить і не дізнається до цієї операції. Ми віримо. Але, судячи з усього, пане генерале, росіяни, вони ж теж розуміють, що небезпека десь є. І з останньої інформації, це історія, що готуються дуже посилено воєнну оборону вибудовують в Маріуполі. Окрема історія – це те, що сьогодні з'явилося, що російські війська в тимчасово окупованому Мелітополі, вони готуються до вуличних боїв. Тобто це дуже важливо, хоча місто Мелітополь, в принципі, в останній час у зведеннях дуже активно звучить. Ну і я вже мовчу про те, що вони, вже згадані вами, будують системи безпеки і захисту на своїх територіях. Ще до цього з'являлися окопи, хоча дуже дивні системи безпеки в Криму. Пане генерале, що вони? Вони просто хаотично готуються скрізь, тому що не знають, де буде наступний удар. Або справді щось із вище згаданого, це може бути, ну якщо не наступним контрнаступом, як Мелітополь, але наступним містом, яке точно в найближчий час повернеться.
Росіяни розглядають всі варіанти, і треба віддати їм належне, вони розглядають ці варіанти в найгірших варіантах для себе і готуються на всіх напрямках. От певні моменти ми, мабуть, повчились би в них, скажімо так, сприйняттю серйозності загроз, а не розповідання, що у нас завтра вже перемога. До перемоги ще треба багато-багато чого зробити, аби перемогти. Тому те, що проводити контрнаступ, це все чудово. Але ж знов задамо питання, якими силами і засобами, бо це люди, це техніка і оснащена техніка цими боєприпасами. Ось що нам потрібно для успішного наступу. Бо сучасна війна – це не війна штикових атак і рукопашних боїв. Це, в першу чергу, війна артилерії, великої кількості боєприпасів до цієї артилерії, це війна протиповітряної оборони, протитанкових засобів, засобів розвідки і засобів ураження. Оце найголовніше, що треба зрозуміти. І навіть Як би там не казала наша преса, розповідала про цих чмобіків, але напівалкаші, напівнаркоманів, а не навіть, щоб знищити навіть наркомана, ми мусимо мати підготовленого, навченого, озброєного і оснащеного українця, аби вбити його, цього російського чмобіка. Тому треба багато чого зробити. І кожен українець зараз, мабуть, уже мусить собі задати питання, а що я мушу зробити для нашої перемоги? А що мій сусід для цього зробить? Бо величезна кількість людей ще цим питанням не задалась. На жаль, не всіх ще війна сформувалась в голові. А з урахуванням оцих убаюкувань, уколисань в ефірах і в інтернет-ресурсах з боку центральних органів влади, якраз і приводить до того, що війна не сприймається серйозно. Про яку виборчу кампанію вони зараз почали вже розповідати і до чого готуватися? Вони що, перемогли? Вони що не розуміють, що питання існування України ще стоїть гостро. І наразі сили засобів росіян ще достатньо, аби нанести нам такі достатньо серйозні втрати. Тому рано ще співати таких, знаєте, переможних пісень. Поки що треба зуби зцепити і зі зброєю в руках захищати власну країну. Так само, як і аби ця зброя працювала, мусить розвиватися оборонно-промисловий комплекс, який досі у нас буксує. І розповіді про випуск снарядів, ну це, знаєте, розвод непідготовлених українців на рівному місці. Бо людина, яка вчилась в школі, знає, що снаряд – це не тільки болванка, а ця болванка мусить бути виготовлена, начинена безпосередньо певною механікою, і саме головне, пороха, капсуля, це все мусить вироблятися. Тому виробництво снарядів – це не просто метал, це ще величезна кількість інших процесів, які мусять приймати участь в цьому. Але нам розповідають, що все good, що снаряди випускаються. При цьому згадаємо, що коли влада знала, що вже буде напад на нашу територію, так, при цьому завод «Артем», лінія, яка ще з 18 року почала по виробництву 152 мм снарядів працювати дуже шикарно, і я особисто бачив всі станки, там найстаріший станок був 2016-2017 років, це було найновіше і дуже потужно. Але при цьому з жовтня місяця цей завод не пішов працювати 24 години без вихідних. Він і в подальшому одну зміну на тиждень працював, не більше, не менше. От і вся відповідь.
Найжахливіше підтвердження, пане Сергію, ваших слів, це я чула аналітику від західних експертів, які прогнозували війну, але вони говорили не про війну України з Росією, вони чомусь робили ставку декілька років тому, що Китай нападає на Тайвань. Далі вони все одно прогнозували, що, звісно, американці, вони обов'язково будуть залучені до цієї війни, ну а Росія як сателіт Китаю. І от вони прогнозували наступне, що високоточного сучасного озброєння, яким користується і Україна, його під час повномасштабної війни вистачить десь приблизно на рік, як рахували експерти. А через рік, вони кажуть, все одно всі повернуться до тих старих радянських стандартів озброєння, яке сьогодні ми там кажемо, ой, що там в тій Росії лишилися, ой, там боєприпаси, ракети і так далі. Вони кажуть, що от якраз така буде війна через рік. І це, судячи з усього, не дай Боже, але те, в що може впертися і Україна, да, там з тим, що європейці чи американці скажуть, що озброєння закінчується, а що нам треба буде робити, якщо ми не запустили воєнну промисловість. Це буде жах. Але, пане генерале, дозвольте, я не можу вас не спитати про Схід, про Бахмут, тому що запеклі бої там все ще точаться. Зараз таке враження, що Збройні сили України, вони впритул наблизились до російської армії, до вагнерівців, до мобілізованих і не рухаються. Чи справедливо сказати, що тимчасово фронт встав на сході України?
На цьому тижні кількість ресурсів, які були використані росіянами для нарощування зусиль по захопленню Бахмута, скажімо, те, що вони мали десь від 9 до 12 окремих загонів, сформованих з колишніх в'язнів, яких вони там забрали. І кожен загін десь був на рівні 800-900 чоловік. І вони просто живим щитом видавлювали наших українців. Просто в нас в певних моментах, знов-таки, як повторення цієї російсько-фінської війни, коли кулемети вже не мали чим стріляти, а люди вже не мали сил оборонятися, бо вони були або вбиті, або поранені. Якраз оце таке, знаєте, війна на виснаження в повному розумінні, коли людські тіла на людські тіла. Тому те, що вони там застелили всі донецькі степи, і потім там у нас будуть дуже непогано рости наші рослини, але між тим ситуація вкрай складна, і в певних моментах, спілкуючись зі своїми побратимами, знаю, що навіть ті, кого я готував влітку восени, то там практично вони з початку вересня на Бахмутському напрямку, то з них вже нема того, хто б не був би поранений або не був би контужений. Причому не один, не два, не три рази. Оце показує якраз таку ступінь такої воєнної напруги. Для нас завдання номер один, що якраз Бахмут – це ведення боїв в міській забудові і має свою певну специфіку. Для нас це, якщо люди правильно підготовлені, це великий плюс. Якщо люди не вміють діяти в умовах міської забудови – це великий мінус. Тому знов-таки ж ми повертаємося до чого починали, що навчені, мотивовані люди якраз визначають успіх. І правильне застосування і артилерії, а артилерія знов-таки нам потрібна для того, щоб за рахунок правильної організації ведення розвідки визначати, що цілі для ураження, що, коли, в який момент уражати. І якщо один з комбатів каже, що в мене закінчилися птічки, безпілотні апарати, я став сліпий, це не дуже добре. Ми вирішили це питання, наростили це питання, але знов-таки ж, я ще раз підкреслю, це не за рахунок держави, а це за рахунок сотень, десятків тисяч волонтерів і мільйонів українців, які вкладають гроші безпосередньо в нашу армію. Ще раз підкреслю, коли я як військовий аналізую рівень забезпечення наших збройних сил, і коли нам розповідають, що в нас все добре, абсолютно добре. Коли мені один з комбатів каже, привезли всю форму, зимову форму забезпечення, обалденно, і взуттям забезпечили. Одне є одне алло. 580 комплектів розміру на всіх 54 зріст. Так само, як і на всіх взуття 41-го розміру. Тоді треба формувати підрозділи безпосередньо, знаєте, як по розмірам, по взуттю і по одягу. Це не смішно, але ж нам розповідають, що все є, то нехай пані Маляр з'їздить там, подивиться, як потім знов-таки за рахунок власних знайомств ми вирішуємо питання по обміну цієї форми, по заміні цієї форми, або коли навіть власні мої родичі зараз служать в Збройних силах і кажуть, нема 46 розміру, і все. І ти знов-таки підключаєш людей, хлопці, допоможіть взути, хлопці, допоможіть одягнути. Це добре? Ні, це якраз покаже безсилість системи і безвідповідальне відношення певних людей. Коли у нас розповідають про ресурси, та ми ще не почали накопичувати ресурси. Нехай українці почитають, яким чином в 42-му році, після початку війни з Японією Сполучених Штатів, яким чином Штати на той момент, маючи величезні ресурси, ввели чіткий контроль за використанням стратегічних ресурсів, починаючи від кави, цукру, бензину, гумових покришок для автомобілів і багато-багато чого. Так от, 42-й і 43-й роки в Сполучених Штатах був жорсткий контроль за всіма стратегічними ресурсами, починаючи від їжі, ніхто не голодував, але ніхто зайвого не мог використати. І здавались пріоритети, тому що гума на колеса йшла в першу чергу для Збройних сил, бензин йшов для Збройних сил. От навіть і тоді, навіть в Сполучених Штатах з'явилось таке також слово «волонтер». Величезна кількість комісій, які попрацювали по розподілу, по забезпеченню майном, це була абсолютно добровольна організація, які працювали для допомоги що державі, для допомоги нарощенню зусиль армії. Тому не ми перші, просто, можливо, ми, те, що держава в нас нічого не робить для цього. Сполучені Штати робили багато, а в нас держава особливо нічого не робить для нарощення власної спроможності. Ми можемо тільки просити дайте, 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 але при цьому ніхто ж з наших західних партнерів не забув, що 50 мільярдів в січні місяці було витягнуто з бюджету Збройних сил. А скільки ж на 50 мільярдів ми могли чого закупити багато? Давайте згадаємо, що один снаряд до гармати французької стоїть на рівні 72 тисячі гривень. Візьміть калькулятор, прорахуйте. 50 мільярдів. На той момент при курсі долара це практично там, це у нас було практично 2 мільярда доларів. На 2 мільярда можна було багато чого купити для власних збройних сил. І не тільки збройних сил. Ми зробили це? Ні. Тому коли на нас дивляться, що ми постійно просимо, вони задають питання, а що саме для себе ви робите, аби наростити власні м'язи? Якщо ми цього нічого не робимо, то, знаєте, це нагадує жебрака, який дайте, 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 а ти йому кажеш, а чого ж не йдеш працювати? Навіщо краще просити?
Пане генерале, ви просто коли згадуєте про те, що як все було в Америці і що все має бути для Збройних сил України, мені одразу пригадується автівка, яку передали волонтери, а нею користувався представник Офісу президента. Ну, на жаль, це наші реалії. Ота автівка, вона точно знадобилася на фронті. І я впевнена, що в будь-якої притомної людини навіть думки, навіть миті вагання не могло бути. Ну, тому що ти в Києві можеш їздити чим завгодно. Але от вам приклад, як ставляться до Збройних сил України. Але при тому, все ж таки, дозвольте, я вже так наостанок вас запитаю, був фантастичний пост, я люблю його цитувати, це коли Андрій Єрмак, голова Офісу президента, сказав, що треба збільшити бюджет на Збройні Сили України. І ми, звісно, таким своїм журналістським ком'юніті дуже так посміхнулися, але не по-доброму. Тому що ми пригадуємо баталії грудня, січня, лютого цього року, коли пропонували розширити бюджет на армію, і всі як один сказали, в армії грошей достатньо, їм хватить і так. Ну і ми знаємо, чим все закінчилося, розпочалося повномасштабне вторгнення. Що сьогодні потрібно армії? От ви кажете, що все має бути для Збройних сил, і українське суспільство, я впевнена, підписується під цим. Але чи може зараз держава розширити цей бюджет і чи справді це допоможе?
Знаєте, мабуть, питання не в кількості грошей, а в правильному їх використанні, це по-перше. І по-друге, треба передивитися чітко цінову політику, бо дуже часто військові закупки – це штучно завищені ціни. І ніхто в ці нюанси зараз під час війни не Не звертають на це увагу, але між тим, ну, в певних моментах я пам'ятаю ці речі, коли халат хірургічний, якщо ми його закупаємо у американців, він стоїть $78, а халат хірургічний, який шиється багатьма фабриками українськими, стоїть, умовно кажучи, 80 гривень. Тобто різниця. Різниця. От загадаємо курс неростущий курс долара. У нас ж не росте курс абсолютно. У нас і пенсії не ростуть, і курс долара не росте, але чомусь ціни виросли практично вже в 3 рази. Тому, знов-таки ж, пісні про підвищення ми готові терпіти, готові вкладатися в свою перемогу, але це не мусить бути тільки дії з боку влади. Бездіяльність, а з боку нас ми викладаємо. Керівництво закупає собі офіційно, це журналістське розслідування показує, коли закупаються шикарні квартири керівниками, шикарні автомобілі, а ми сидимо, пробачте, що останні гроші даємо на нашу оборону. Там якось воно, ми для армії, армія для нас, а вони з боку для себе. Оце це ж бачиться. Тому розповіді про майбутні вибори, ну давайте тоді спитаємо, а звідки воно у вас все взялося і за які шиши. Тому питання не в розборках, питання в порядності, але якщо воно у керівників певного рівня відсутнє, так, скажімо так, сором'язливість і скромність – це не їхня риса. Тому якраз ми мусимо розуміти, що не ті люди нам розповідають, як себе вести. Знаєте, як так само, як от коли розповідають певні люди, те Залужний сказав чи не те. Залужний вовк нашої зграї, яка захищає нашу Україну, головний вожак. Розумієте? І не їм тявкать, блін, шакалам, а як захищати нашу землю. Тому вовчі зграї, от у нас в ССО завжди казали, вовчі зграї, вовки сприймають тільки вовків, а шакалів і гієн, навіть якщо вони десь підскочили за рахунок якихось незрозумілих дій, ніхто не буде сприймати. Рано чи пізно горлянку їм видеруть.